UNO MAS розігрує Гуль. Можливо, м'яча зупинити. Зупиняє, пробиває Гуль, не влучає. Шокарєв Кирило, шостий, п'ятий Андрій Федюк, він і наставник команди. Шандра Максим, 14-й, Кунтий Степан. Небезпечно. Зараз ми розуміємо, що команд там непростий такий етап. Добре. Передача на Шокарєва. Шокарєв тікає. Шокарєв пробиває Марухняк. Власно обходить зараз Тригубця. От я лише почав говорити, що Тригубець добре грає в обороні. Цімерман стріляє. І Цімермана це в його стилі, десь так він часто робить. Вибігає. Знову Цімерман пробиває. Ще так засмагає на сонці. Гуль. Гуль, тут поруч Шокарєв. Гуль сам іде. Пробиває Гуль Марухняк. Вправі десь покритикувати за перший тайм. Справді невдала гра була. Микола Богданов. І не забив. Дуже перспективний був. Тут же атака від UNO MAS може бути. І забиває! Забиває у нас команда UNO MAS. Класне вибігання, розіграш. Потрібно шукати епізод. Насправді. Від Люблінського передачі Шокарєв. Шокарєв тікає. Тут Гуль поруч. Гуль, Шокарєв перед воротами Шокарєв. Гуль 2-0! UNO MAS. 2-0. Ну отак. Нічого собі. Отак для Галицької здоби. Я думаю, час зараз Сергій Тригубцю. Справді, десь активнішим потрібно бути. І один м'яч відквитати. Ось він і забивають! Забивають! От класно зараз розіграли і Сергій Коваль один м'яч відквитав. 2-1. І ми це яскраво бачимо у сьогоднішньому матчі. У цьому, зокрема, Коваль пробиває я. Богданов таки назад. Коваль вперед, Тригубець. Білюк проти нього. Люблінський отримує. Люблінський пробиває, не влучає. Ну і це провал саме на цьому турнірі. Однозначно провал, будемо так називати ці речі. Пекарі залишаються без жодних нагород, підходячи в статуси з завданням.